Це машиністка крану, цеху гарячої прокатки комбінату «Запоріжсталь» Дар'я Жуковська. Свій майбутній фах обрала свідомо, пішовши стопами бабусі. Після трирічного навчання прийшла стажуватися на комбінат влітку 2023 року. Боялась того, що щось буде не вийде, що буду путатися. Якось. Наприклад, перепутаю контролери, або щось таке зроблю. Ну, в принципі, все пройшло добре. Меня все поддерживали, что с практики, что когда сюда пришла работать, поэтому э, потом вопросов не было. Страх пропал. Дар'я Жуковська стала учасницею мотиваційної програми Метенвесту Перше робоче місце для випускників професійно-технічних навчальних закладів, коледжів, технікумів та університетів, яка діє на Запоріжсталі. Протягом року, окрім заробітних плат та премій, молодь отримує додатково 50 тисяч гривень. Більше 80 молодих фахівців, серед яких і Дар'я вже отримують додаткові виплати у межах програми. Коли ми були на практиці, Порашталя при люди розказували, що є така програма, як перше робоче місце, що можна прийти, а год і отримати за этот год какую-то суму. В будь-якому випадку я пошла працювати, а Так це такой ну небольшої приятный бонус. У межах мотиваційної програми Дар'ї Жуковській дали наставницю з 32-річним стажем роботи машиністом крану Валентину Касіяненко. Вона допомагала Дар'ї опановувати всі тонкощі професії. Смотрим крюк, все, чтобы болты были зацеплены, чтобы травер за там болты не... Ну, потом на кран залазим, блокировки смотрим там. В журнале посмотрели приемка сдачи смены. Посмотрели там со сменщиком, все она рассказала. Поднялись наверх, тоже посмотрели, чтобы кожуха были, там болты затянут, чтобы на барабане правильно трос был намотан. Естественно, она все ходила, смотрела за мной, ну как бы видела. Пані Валентина каже своєю підопічною задоволена. Є ж різні люди, хто да? то швидко схватувати, хто то ні. Цей дитина ну схватив 18 лет, ну, було, схватила швидко і така умнічка. Ну как бы... Ну, мені ответственна і спокійна. Ну, Молодеж час редко такою стрітіш. Дар'я Жуковська дуже вдячна наставниці за знання та слова підтримки у важкі моменти что то не и Я говорила, що все, я уйду, меня нічого не получается. Она меня піддержала, говорила, що ну нічого страшного, ти только прийшла. Тим більше кран, це сложное место, а тебе взяли грубо багаверя з нуля сюди. Її слова мені давали надежду в себе віру і допомагали. Поэтому я очень благодарна за це. Она мене многому научила. Нині Дар'я Жуковська працює самостійно. Така же робота на Запоріжсталі подобається. В принципе, этот график нравится, он удобный. Ты как бы и работаешь, но успеваешь и отдохнуть, и планы свои сделать. Коллектив тоже хороший, бригадира, машинисты, крана. Все, в принципе, с тобой хорошо общаются. Нету такого, что из-за возраста тебя как-то обижают. Все наравне находимся, все хорошо общаемся. Заработная плата приходит вовремя, все приходит вовремя, работа всегда есть.